У Луцьку люди знову вийшли на мирну акцію «Спочатку дрони». Так, двадцять дев'ятого листопада десятки лучан з плакатами зібрались біля стін Луцької мерії. Саме цього дня чергове сесійне засідання. Громадський активіст та один із організаторів акції Сергій Рижков каже, хоч і нині вже вдалося зробити перші кроки і домогтися, аби міська влада таки спрямувала більше грошей на З С У, залишились і інші проблеми, які мерія на чолі з Поліщуком вирішувати не поспішає.
Відбуваються інші проблеми, які ми побачили вчора на всіх, ми ходили на комісії. Влада, не буду казати фамілії, влада шалено питається в різні програми заховати інші гроші, які могли би з залишків нам ще додатково до тих п'ятисот мільйонів залишитись. Тобто п'ятсот плюс. От ми зараз боремось за п'ятсот плюс, а це сто, двісті, триста мільйонів. І, а їх зараз хочуть там направити на якісь інші речі, на Луцьктепло, на закриття кредита, якого ми не, не, не надо нам ще закривати. Тобто якось шалено питаються витратити ті гроші, які залишаються на кінець року.
До слова, як зауважив депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик у своєму телеграм-каналі, пленарне засідання сесії Луцької міської ради, що було заплановано на десяту годину, перенесли на годину вперед, щоб не бачити активістів. Однак люди не розгубилися і прийшли на акцію о восьмій ранку, попри сніг та мороз. Нагадаємо, після того, як небайдужі лучани почали збиратись на багаточисельні мирні акції, вимагаючи, аби гроші у Луцьку спрямовувалися не на перекладання бруківки і ремонт дворів, а на підтримку українських захисників, луцька влада під тиском громадськості таки вирішила виділяти на наступний рік п'ятсот мільйонів гривень на підтримку З С У. Втім, люди впевнені, цього недостатньо, тож робитимуть усе, аби пришвидшити нашу перемогу над ворогом.